Три рази на тиждень по 4 години. І так 15 років поспіль. Відтоді, як відмовили нирки, гемодіаліз для Ірини став необхідністю. Про те, що через брак коштів ця процедура під загрозою зриву, пацієнти ще не знають, адже забезпечує її лікарня.
Ну, тільки ліки від тиску ми купляємо за свій рахунок.
Дорогі вони?
Прошу.
Дорогі ці ліки.
Ну, то залежить від препарату. Є препарати різні, є дорожчі, є дешевші.
А у відділенні гемодіалізу медики й справді в тривозі. Системи до апаратів, як і вони самі, імпортні. Після стрибка долара подорожчали майже на третину. Бюджетних грошей тепер на них немає. Держава ж цих витрат ніколи не фінансувала, лише область.
Зараз, якщо ми в минулому році прораховували вартість процедури в межах 700 гривень, то зараз вона становить поза 1000, 1100, 1200, залежно від виду розхідних матеріалів. Якщо не буде розхідних матеріалів, то дуже відомо, що буде, ті хворі просто загинуть.
Постійного гемодіалізу в області потребують понад 500 хворих. Розхідних матеріалів медики мають лише на вересень. Аби закупити їх до кінця року, додатково потрібно 10 мільйонів гривень. Облрада пропонує назбирати їх з фінансування інших медичних закладів.
Якщо цей ресурс не буде знайдено, обласна рада успішно поможе. Повірте мені, що хворі будуть мати лікування, але з іншого боку треба виходити з наступного. Можливо, ті витратні матеріали, які йдуть на лікування, повинні все-таки бути місцевого виробництва. А з іншого боку, можливо, хай держава візьме трохи на себе це витратне фінансування. То ну чому 40 мільйонів майже з бюджету обласного? Це дуже багато для нас.
Та гроші все ж шукатимуть в області. 2 мільйони гривень очільника обласної медицини заощадять з поточних витрат, а ще скоротять деякі програми.
Це є програма по сімейній медицині. Тобто, звичайно, програма є актуальною, але враховуючи нагальність, власне, питання закупівлі витратних матеріалів для гемодіалізу, тобто вони перекриваються по важливості це питання. Через що ми готові в межах 4 мільйонів ця програма є, перекинути знову ж таки ті кошти на обласну лікарню для закупівлі витратних матеріалів.
Тож 6 мільйонів із 10 необхідних вже у вересні мали б надійти до обласної лікарні. А от на решту доведеться зачекати. Але добре, якби недовго.
Ну, ще день пропущу, а я другий день вже не пропущу, певно. Та що буде? Починає тіло слабнути, набирається вода в організмі. І гаплик приходить з часом. Так що ходимо сюди, щоб жити.
Ірина Ващишин, Роман Миленький. Головні новини Львова.